Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, до нашого дитячого садочка привезли дуже багато овочів. Але ці овочі не можуть довго зберігатися. Як ми можемо зберегти їх? Ми можемо їх законсервувати. Дітки, а ви колись бачили, коли ваша мама або бабуся консервує? Тож давайте і ми з вами сьогодні це спробуємо зробити. Тож, дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу з зображенням баночки, вирізані овочі, помідори та огірочки, клейоночка, пензлик, клей та серветка. Дітки, перед аплікацією нам треба провести пальчикову гімнастику. Різнобарвний світлофор. На городі помідор. Як томат його всі знають та за користь поважають. Зараз ми викладемо наші овочі в баночку. Беремо наші помідорчики та огірочки. Ось така в нас закруточка повинна вийти. Потім беремо до рук пензлик, наш помідорчик, який внизу баночки лежить, перевертаємо наш помідорчик і по всій площині наносимо клей на, по нашому помідорчику. Так. І приклеїмо. Допомагаємо собі серветочкою. Так. Потім беремо ще один помідорчик, перевертаємо, наносимо клей по всій площині. І пригадуємо, якого кольору у нас помідорчики. Так, потім беремо огірочок, теж наносимо клей по всій площині. Так, і натискаємо серветочкою.
Дітки, ось така гарна закруточка в мене вийшла, а я буду з нетерпінням чекати на ваші. Тому кажу вам до побачення, до зустрічі!